А в мене питання є стосовно того, вирішили ви вже колективно, чи, можливо, ви особисто, на яку із пісень з нового альбому будете створювати кліп, відзнімати?
А, ну, одна відеоробота на пісню з цього альбому у нас вже є, але, на щастя, телеглядачі її не побачать, тому що цей кліп не те, що він заборонений, тобто фактично його ніхто не забороняв, але ну, з якихось етичних міркувань ну, ми розуміємо, що це відео не потрапить в жодному разі на українське ті ві, ну, власне, через спрямованість, через меседж. Це кліп на пісню «Верховна Рада», можна його побачити в інтернеті запросто.
Мережі.
Да. Він там сусідствує в Юту-, в Ютубі з відеороликами за запитом там Олег Ляшко, наприклад, або Бійка в студії програми Шустер Лайф, або, або щось таке інше.
Мгм.
І там серед усього цього мотлоху, значить, кліп «Кімнати Гретхен. Верховна Рада». Він з'явився в мережі за кілька днів до парламентських виборів двадцять восьмого жовтня минулого року. І до сих пір там і існує в цій безкінечній мережі інтернет. Ось. А ну такий більш, як, як каже Юра Яхно, дружелюб, радіодружелюбний, да, або якийсь форматний кліп, ну, напевно, він точно буде. Зараз все це на рівні ідеї. Ми плануємо співпрацювати з командою CoolStep Video, це наш приятель давній Микола Кулагин. Сподіваємось, що він себе реалізує як кліпмейкер повністю в роботі з нами.